Триває наш спеціальний ефір. Моє ім'я Алла Кошляк, мовлю до вас із Києва. І нині маю для вас ось яке повідомлення. Якщо ви раптом ще не в курсі, ще не пораділи за е, українців е, на обкладинці Time, то саме час це зробити. Президент України Володимир Зеленський та Дух України, ну це такий збірний образ, стали людиною дві тисячі двадцять другого року за версією журналу Time. Журнал вийшов із обкладинкою з портретом українського президента та заголовком «Людина року Володимир Зеленський і Дух України». За словами журналіста Time Саймона Шустера, успіх Зеленського як військового лідера ґрунтується на тому, що його мужність заражає інших. І, власне, те, що президент залишився в Києві, якось спонукало і інших також включатися дуже у боротьбу. І також, до речі, у цій публікації Time згадує лідерів, які виїжджали, коли в їхніх країнах почалася війна, і це досить велик, великий, великий список. Ну і крім того, я нагадаю, що раніше на обкладинці Time вже був головнокомандувач Валерій Залужний. Ну, а цього разу е, також видання відзначило не лише президента, а і е, людей, які втілюють ось цей дух України, і пообіцяли, що е, другу частину сюжету про людину року опублікують уже найближчим часом. Ну, а ми поки що поговоримо з одним із тих, хто ось цей дух України на обкладинці Time уособлює. Кулінарний експерт, шеф-кухар, ідеолог програми «Культфуд», співвласник ресторану «сто років тому вперед» Євген Клопотенко є з нами на зв'язку. Євгене, вітаю, чи чути мене?
Алла, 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 вітаю, вітаю, вітаю. Мене чутно, все добре?
Так, все добре, прекрасно, дуже рада чути. Вітаю із е, такою, е, мені здається, класною відзнакою е, твоєї роботи. І, власне, хотіла би в першу чергу запитати таке, як воно взагалі оце відчуття, а ще, що приготував, коли дізнався таку прекрасну новину?
Ну, якщо чесно, я трошки був спантеличений. У мене три години не було зв'язку, а потім зв'язок з'явився. І як почали писати всі мої друзі, однокласники, з тими, з ким я не спілкувався по сто років, і іноземці, почали всі поздоровляти, а я, а я просто спантеличений, не знав, що робити. От я, чесно, мене вчора півдня таке, а сьогодні зранку прокинувся, і мене, ну, і до сих пір це відчуття якесь незрозуміле, нічого такого не відбулося. Мене написано, надрукував Time. Але насправді всередині таке, ну, наче це визнання твоєї роботи, наче це все, що ти робиш недаремно, означає, що це люди бачать, що це має сенс, і ти такий, ого, значить, далі продовжу, продовжу боротися. Але відчуття таке дуже, ну, коротше, це дуже підзаряджає і дає енергії, і сенс робити далі. І коли мене наступний раз питають, звідки ти, Євгене, береш енергію? А я беру від таких потужних ось речей, коли тебе номінують або тобі щось, ну, визнають твою роботу, мене це надихає, мабуть, це є моєю енергією. Е, а що я приготував? Якщо чесно, вчора нічого не їв цілий день, і десь об одинадцятій вечора я тільки додому добрався, взяв е, курку, курча, курча, запік курча.
з лаймом е, і запеченим хлібом, а також е, квашеними помідорами. Це був мій такий звичайний, звичайна вечеря, звичайна Євгена Клопотенка.
Ну, звучить максимально смачно і е, максимально надихаюче для того, щоб і собі щось е, вдома приготувати. Про е, ось цю кулінарну дипломатію хочу тебе трошечки порозпитувати.
Так.
Чи ведеш якийсь підрахунок, скільки країн вже е, вдалося е, не просто відвідати, а ще й е, надихнути, цікавитися українською кухнею? Е, і, можливо, маєш якісь такі історії про те, як люди відкривали для себе українську кухню вперше?
Ну, я думаю, що десь е, за останні півроку шістнадцять, мабуть, що. Е, і це для мене, я, я, ну, якщо чесно, я трошки, е, трошечки перестав рахувати, бо ну, якось я рахував, рахував, а потім щось часу не стало, я вже не пам'ятаю, де я був, де я не був, все вже змішалося в мене в...
Щось трошечки в нас обривається зв'язочок. Е, Євгене, чи чути мене зараз? Спробуємо, спробуємо набрати ще раз. Я нагадаю для всіх наших слухачів, що шеф-кухар і кулінарний експерт Євген Клопотенко зараз є з нами на зв'язку, і говоримо ми про те, що видання «Time» визначило Володимира Зеленського, президента України, а також дух України, тобто такий збірний образ багатьох українців, які втілюють нашу державу. І от визнали людиною року, у «Time» є така відзнака, і помістили на обкладинку портрет Володимира Зеленського, а також українців, які продовжують е, свою боротьбу кожен на своєму фронті і продовжують надихати інших, допомагати іншим, підставляти плече там, де це потрібно. Е, от, і, е, Женю, щось обірвався зв'язок. Е, говорили про країни, які вдалося відвідати, що вже десь збився з рахунку, скільки їх було, а, але все ж таки ті, які були, е, як, як там все відбувалося, як відбувалася ця кулінарна дипломатія? Спробуємо е, ще раз е, зателефонувати. Ну, ви ж самі розумієте, які, які в нас зараз можуть бути проблеми із зв'язком е, через віялові відключення електроенергії, бо Росія атакує ракетами нашу критичну інфраструктуру. Маємо прийняти те, що от в таких реаліях нині живемо. Але, знаєте, що мене особисто дуже тішить і дуже надихає завжди, е, коли я думаю про те, в яких умовах нині ми живемо, що ми дуже, дуже адаптивна, дуже гнучка нація, що ми вміємо призвичаюватися до, е, до чого завгодно і все одно з того витискати максимум. Я захоплююсь якимось абсолютно, можливо, банальними, елементарними речами, але ну, це дуже круто, коли всі один одному допомагають. Не знаю, історія про дві кав'ярні в якій я хожу брати каву, в них світло вимикають по черзі, так вони один одному фільтр каву варять в величезних таких ємностях і передають тим, в кого немає світла, щоб ті і ті могли продовжувати працювати. Ось така маленька історія. А в нас повертається до ефіру, я сподіваюся, Євген Клопотенко. А Женю, чи чути мене тепер?
Да, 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 так, так, чутно, чутно, все чутно.
Супер.
Зараз, да, зв'язок.
Отже,
Значить, Шотландія. Я думаю, що Шотландія був най, найкрутіший момент, бо в Шотландії вони кажуть, що ми розуміємо вас, бо ми боремося там, ну, так само, це у нас ну, як в крові, знаєш, також боротися.
так.
І тому, коли я там провів звану вечерю, коли я там погодував людей сто, вони просто встали і стоячи хвилин десять аплодували і співали пісень якихось їхніх національних в знак подяки. Це було для мене, ну, коли встають і аплодують після їжі, це таке дуже рідко буває. Зазвичай ти поїв і не хочеш вставати, ти хочеш спати. А тут вони встали і аплодували, вони всі були в своїх національних костюмах. Е, одним словом, Шотландія, вона, ну, точно дуже-дуже закохалася в українську кухню.
А з якими упередженнями щодо українців і української кухні найчастіше доводиться стикатися? Ну, наприклад, чи треба досі комусь за кордоном пояснювати, що борщ – українська страва?
А, вже разів десять менше. Якщо чесно, те, що було в минулому році і зараз, просто не порівняти. Е, але ну, найбільший стереотип, найбільший стереотип – це те, що вони не знають, що ми їмо. Ну, бо ми для них ще, ми, ми вже для них не, якби, наприклад, Зімбабве, ти знаєш, або Уругвай, ти знаєш, ну ти чула про ці країни. А що, а що вони їдять, не знаєш. А тепер вони бачать, як ми боремось, вони точно про нас вже знають. Їм так цікаво, що ж оці, що ж оці мужні люди такого їдять, що так борються, е, так борються і так воюють. Тому нема зараз стереотипи, насправді зникли вже. Ну як зникли, зникають ще, ще трішки, вже не буде там, е, ну вони точно знають, що оце не російське, от борщ точно знають, що українське, і, і все. А стереотипів немає, бо вони, в принципі, нічого про нас не знають, ну, про нашу культуру дуже мало. І тому зараз у нас таке пусте поле, де ми, українці, маємо насажда, ну, давати інформацію про нас, для того, щоб вони з'являлися стереотипи про, ну, якби, щоб вони пізнавали нас. Зараз стереотипів дуже мало.
А е, чи є якась закономірність, е, яка страва українська, окрім борщу, е, зазвичай найбільше до вподоби іноземцям?
Сирники.
Хм.
Оце неочікувано, якщо чесно. Це для мене було дуже, дуже неочікувано. Бо вони сирники, я тобі скажу чесно, можливо, навіть більше, ніж борщ люблять. Оце таке, це таке не можна говорити в ефірі, я знаю. Але, е, ну, а, але вони, борщ це просто як суп, і вони так, якби, ну, супи, знаєш, не дуже там вони їдять, Франції геть супів, тільки, тільки крем-супи їдять. А ось сирники, це, це значить як сир, але якийсь він інший, смажений сир в паніровці, що це таке? Навіщо ви його смажите? Ну, це, це щось для них сир більш зрозумілий, ніж борщ, і тому сирники.
Ну, я думаю, що більш популярні, не, не то, що вони більш їм до вподоби, ніж борщ. Отака от, на жаль, дивна ситуація.
А е, як ставишся до того, що зараз в інших країнах з'являються заклади української кухні? Мені отак на думку спадає, що там в Лондоні, здається, відкрився, в, е, здається, чи то в Еміратах, чи в Саудівській Аравії.
В Еміратах, так, в Дубаї, в Дубаї.
От наскільки це, наскільки це допомагає просувати українську кухню і якось можна провести межу між, ну, типу, похайпувати на українському і дійсно зробити щось класне?
Ну, це найбільша проблема, з якою зараз стикаються. Ну, і дивись, в будь-якому випадку, хай всі, хай всі відкривають, хай всі пробують, хай кожен робить, що може. Це сто відсотків має бути для того, щоб е, наша культура була представлена. Це раз. Але е, щоб зробити це якісно, це вже питання номер два, і насправді це дуже важка задача, бо європейський ринок, європейська кухня, вона ж, ну, і сам не європейська, там, вона дуже відрізняється. Бо наша їжа, вона така більш, ну, така, як сказати, насичена і така, ну, немає у нас креветок, немає у нас манго, немає у нас авокадо, а це такі смаки, які зараз, ну, вони якби Європа на, на них сидить. І тому нам буде, ну, трошки нелегко, але коли ти щось нове відкриваєш, я не пам'ятаю, коли було легко. Тому я лише підтримую і дуже радію, тішуся тому, що починають з'являтися як дуже круті, так і середні ресторани. Насправді, в мене через півгодини консультація з Америкою, бо хочуть в Америці дуже багато ресторанів відкривати і хочуть зі мною поговорити, проконсультуватися. То, одним словом, процес іде, він мене дуже радує, бо я думав, що, ну, мало було таких якби закладів в світі, а тепер я бачу, просто їх дуже багато з'являється, і це те, що нам потрібно. Це, ну, якість їжі – то окрема розмова, то вже як кожен шеф-кухар на місці буде вирішувати, але те, той факт, що ура, ти приїдеш в Сан-Франциско, ти приїдеш в Лондон, ти приїдеш в Дубай, і там є не лише цей е, Пушкін або там Ломоносов якісь ресторани, а вже є й українські, і це неймовірно круто.
Знаю, що у вас із командою є ще один такий аспект вашої боротьби за українську кухню і взагалі за нашу перемогу і представлення нас у світі. Це от різноманітні рейтинги, премії, якісь професійні спільноти кулінарні, де все ще є росіяни. От ви нагадуєте, принаймні одну історію я таку точно пам'ятаю, що був якийсь рейтинг, який включив там російські заклади.
Так, так, так.
Наскільки часто взагалі таке трапляється, і чи вибудовується якась комунікація з організаторами, чи готові чути е, аргументи, чому е, російським закладам е, не місце в жодному поважному рейтингу?
Ну, насправді ми в трьох рейтингах перемогли, в чотирьох навіть їх прибрали всіх, але це через... я поругався з усіма з усіма рейтингами, які тільки можна було. Тому, на жаль, я не знаю, мабуть, мого ресторану там не скоро побачать, побачимо ми в рейтингах. Ну, але мене стояло на кону або, типа, промовчати і мати шанс в майбутньому, майбутньому отримати якусь премію, або в майбутньому нічого не отримати, але зато, ну, прибрати росіян. Я вибрав, звичайно, другий, ну, що там, що там думати. Я е, вибрав другий варіант, і, і це дуже важка. Ніхто не, всі кажуть, любов – це їжа, це любов. Ну, і ти, ти просто... І коли я почав копати, що це за така за термін, за термін, любов для їжа для всіх, їжа повинна об'єднувати, я зрозумів, що там російські гроші. Всі, хто говорить любов, любов, їжа це любов, означає, що це все про російські гроші. Бо коли я почав глибоко в цих преміях розбиратися, там дуже багато, вони, ну не всі, але дуже багато побудовані на грошах. Бо, наприклад, якщо ти, якщо ти про FIFA бачила, можливо, ти не бачила, в, на Netflix вийшов фільм про FIFA, там чотири просто серії про те, як, ем, як працює FIFA.
Угу.
І там, насправді,
Угу. Говорили про це нещодавно в нашому ефірі, так.
а, і там, і там дуже проста схема, коли люди, які приймають рішення, які, ну, який ресторан внести, наприклад, судді, вони їздять по світу, їдять, як вони приймають рішення, який ресторан краще або ні?
Угу.
Знаєш, ну, за якими критеріями? Їх таких немає. І тому деякі інші люди, знаючи, ну, знаючи, хто оцінює, можна повпливати на них. Якби, знаєш, підійти до одного судді, сказати, дивись, ну мій же нормальний ресторан, ну проголосуй за нього, ось отримуй там якусь, якусь винагороду. І він голосує, про це ніхто ніколи не дізнається. І тому, коли ми, ну якби там вже все проплачено, а ми кажемо, прибирайте, і вони такі, то ж типа, і гроші треба віддавати, розумієш? І вони кажуть, їжа – це любов, їжа – це любов, бо вони не можуть визнати, що взяли гроші. І ось ось на, на минулому тижні ще одна премія, ще одна, це вже остання премія, я не знаю, скільки остання реально лишилася, ну передостання, Лаліст, і вони також, ви знову рейтинг із ста ресторанів, а із тисячі ресторанів, і там п'ять, п'ять російських, і ми кажемо, видаляйте, а вони, а, да, ми не знали, що там російські, а що, нема українських?
Угу.
А як це так? Ой-ой-ой, ми не знаємо. Потім дивимося, що у них в їхньому на, на, нацраді в них один росіянин, журнали три російських їхні спонсори. Ну, одним словом, просто гроші. І коли ми починаємо казати, прибирайте, це наче їм треба просто ідеологічно треба віддати, віддати свої гроші за те, що, ну, віддати гроші за те, що вони ці ресторани прибрали. Тому ми зараз боремося, ми там до, до, звернулися до керівництва Франції, ну, ми ведемо зараз боротьбу, ще, ще, ще цей рейтинг не перемо-, не перемогли поки що. А всі інші, ну, переможені е, шляхом того, що з усіма порвалися. Ну, ось так, вони типа, ну, ви нічого не розуміли, ми приберемо росіян, але ви так нічого не зрозуміли. Ну, це мені говорять. Я думаю, ну, ні, що, що я можу зрозуміти?
Угу.
Я ж тупенький народився.
Але от є якийсь визначальний один аспект, що спрацьовує, так, в таких, в таких суперечках? От що стає такою останньою краплею, що змушує їх все ж таки, навіть незважаючи на те, що там проплачено вже було, змушує прибрати все ж таки російське з того рейтингу? Що може налякати, <laughs> можливо, цих організаторів, я не знаю.
Їх лякає імідж. Наприклад, з усіма іншими було трішки, ми, ми просто казали, що ми будемо робити.
Угу.
І показував наш план дій. Дивіться, ми зараз в Інстаграмі е, пишемо пост, потім пишемо в Фейсбуці пост, у вас ваша сторінка лягає, бо там, ну, всі, всі інші, хто будуть читати, ваші підписники, да, вони побачать, що ви, що ви підтримуєте терористів. Е, після цього, якщо вам не, не зрозуміло, ми звертаємось до іноземних журналістів, і вони видають статтю, там, наприклад, Guardian або The Times видає статтю е, і каже, ось ця премія підтримує журналістів. Після цього, якщо вам не зрозуміло, ми звертаємо до вашого, до вашої країни, до вашого керівництва країни, чи несе країна відповідальність за цей рейтинг, це позиція країни чи окремої компанії. Потім ми пишемо вашим спонсорам, чи спонсори е, підтримують, е, ну, вони розуміють і підтримують, дайте офіційну відповідь. Ми починаємо працювати з усіх сторін, і, і до них будуть говорити, ну, ребят, ну, ну дивіться, ну на що це вам? І таким чином ця, ця премія стає негативною, бо про неї починають негативно говорити.
Угу.
І зазвичай, коли люди бачать план, вони оцінюють ризики і кажуть, та ну, приберемо на один рік тих росіян, ладно. Щоб тільки було, ну, бо наша, бо в преміях найголовніше це що? Це е, імідж. Бо вони ж, типу, якби, ну, якщо, якщо вона гарна премія, то треба до них прислухатися. І тому ми е, ось у кожного свій, свій етап.
Тобто ви доводите систематично, що будь-яка співпраця з росіянами і навіть згадка про росіян, вона токсична.
Звичайно, просто вони, вони не розуміють, поки ти їм не, не актуалізуєш це, поки ти не забереш їхні гроші, поки ти не, не покажеш їм, що ви, що, ну, в країні у нас іде війна, наші люди помирають, і ви цього не розумієте.
Угу.
Давайте. І ми заставляємо їх зрозуміти просто силою. Ну, як силою? Такою силою убіждення, знаєш. Ми е, всі ресурси, їм починають всім дзвонити, починають директорам їхніх компаній, починають спонсори відмовлятися. І вони, вони розуміють, що, ну, це, типа, не просто так. І тоді вони здаються.
Угу. Женю, на сам кінець, ще тут буквально кілька хвилин ефірного часу маємо.
Так.
Хочу запитати про ще один проєкт, яким дуже активно ви з командою займалися до війни, до цієї фази війни. Цікаво просто, чи зараз вдається його продовжувати. Ви реформували шкільне харчування і реформували освіту в галузі харчування.
Е, дивись, ми, ми почали, ми продовжили це робити з е, серпня, вересень і жовтень ми продовжували робити до десятого жовтня. Бо, ну, коли почалися обстріли, то, ну, зараз, зараз просто ще менше шкіл працює, ніж раніше. Ну, одним словом, Це дуже... Ми, ми працюємо, але ми там чим ми займаємося? Ми пишемо нові там рецептурні картки, ми, ми провели буквально на минулому тижні в Полтаві навчання для кухарів, робота йде. На жаль, вона, ну, не таких масштабів, як хотілося б, бо там гроші зараз немає, ну, ніхто не виділяє на харчування, багато там проблем з тривогами, багато з електрикою. Ну, це супер важка штука, але ми намагаємося підтримувати, ми намагаємося робити те, що ми можемо. І як тільки трішки стабілізується ситуація, ми, ну, у нас буде, ну, є багато документальної, документної роботи, яка має бути зроблена. І ми якраз займаємося нею. Ми не можемо фізично прийти в школу там і навчити всіх.
Угу.
Де можна, наприклад, в Полтаві була змога, навчили. Е, у Львові навчили? Навчили. Е, плануємо наступний рік? Так, наступному році також буде навчання круглий рік. Але, ну, ти ж розумієш, що це плани зараз, ну, якби, ми плануємо на, в наступному вересні, ми плануємо там запустити нову програму.
Так, дуже важко складати.
Ну, це ж зараз важко. Тому ми, ми реагуємо, але, на жаль, просто із-за того, що дуже багато шкіл закритих, ми, ну, якщо нема харчування, як ти можеш його реформувати?
Так. Розумію, але в будь-якому разі дуже е, сподіваюся, що цю всю роботу вдасться продовжити. Вірю, що так і буде, в першу чергу завдяки нашим Збройним силам.
Обов'язково.
Е, і дуже дякую тобі за е, все те, що ви з командою робите, як е, е, просуваєте так українські інтереси через таку кулінарну дипломатію. Дякую, що знайшов час із нами поспілкуватися.
Е, дякую і тобі, дякую всім. До перемоги. Все буде Україна. Обіймаю, піду готувати, до речі, сьогодні борщ. У мене сьогодні по плану борщ.
<laughs> Прекрасний план. Кулінарний експерт, шеф-кухар, ідеолог програми «Культфуд», співвласник ресторану «сто років тому вперед» Євген Клопотенко був з нами на прямому зв'язку. І говорили ми з ним, зокрема, і про те, що одне з найвідоміших у світі видань, видання «Time», помістило на обкладинку такого номеру, який розповідає про їхню відзнаку «Людина року», президента Володимира Зеленського, а також українців, які на різних напрямках, в різних галузях, але роблять дуже багато для того, щоб Україна перемогла. Тут і, і журналісти, і волонтери, і е, просто небайдужі українці, які допомагали своїм співгромадянам, рятували їх від обстрілів, і відома парамедикиня Тайра, і е, головна редакторка «Київ Індепендент», е, і лікар, який е, під... Е, обстрілами продовжував е, рятувати людей. І, до речі, е, от е, зараз в цьому номері «Time», е, власне, є велика публікація журналіста Саймона Шустера про Зеленського, а далі е, у виданні обіцяють ще й присвятити ось е, е, окрему е, якусь публікацію чи, можливо, серію публікацій тому, що вони назвали «Дух України», ось цьому збірному образу. Тож е, Про цю публікацію теж будемо, я думаю, ще говорити. Принаймні, добре, що Україна залишається у фокусі уваги світових ЗМІ, і ось такі речі, вони, може, символічні, можливо, комусь здасться, що це не надто важливо, але е, насправді це допомагає підтримувати увагу до нас. І це ще один такий аргумент до людей, просто мешканців, так, тих країн, які нас підтримують, зокрема, от і Сполучених Штатів, більша частина аудиторії, мабуть, все ж таки американська. Чому, чому потрібно далі підтримувати Україну коштами, озброєнням, так, власне, чому важливо, важливо звертатися до своїх керівників, до своїх урядів, якщо вони там роблять якісь заяви, які там про те, що там давайте не підтримувати Україну більше, що, що треба ну, цей фокус уваги тримати на Україні якнайдовше, і такі публікації, вони цьому дуже допомагають. А і от такі от люди, як Євген Клопотенко, з яким ми щойно говорили, вони допомагають дуже цей, цю увагу, цей фокус тримати і, власне, розповідати світові про те, що українці не тільки там якісь бідні нещасні, які потребують допомоги, а й насправді дуже круті і мають що запропонувати світові. З цією думкою вас залишаю на сьогодні. Пам'ятайте, не ігноруємо повітряні тривоги, пам'ятаємо про силу маленьких пожертвувань, бережіть себе і слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.